Шановні глядачі, <clears throat> з вами Pasika Help. Думав не знімати, короче, вже про пасіку вам. Останнє відео про пасіку, де я обрізав крайні рамки, я вважав, порода на мільйон. Забрала мене десять підписників. Це виходить, щоб мені наростити ті десять підписників, треба зняти десять вам відео. Шановні глядачі, ну, я не униваю. Короче, продовжимо. Відкриваю я оцей вулик, щоб рамки вийнять. Я там рамки виймаю. І завтра вже буду обробляти від кліща. Відкриваю я оцю рамку і нікого немає. Думаю, ну де ж подівалися ці ідіоти? Я вам кажу так, як я подумав, шановні глядачі. Вон вони ще там лазять. Вон вони вже пішли. О, оце вони вже пішли, короче. А де ж ділися з оцих двох рамок? Я думав, може, спочатку сюди вони перелізли. Та ні, не сюди. Думаю, треба їх пошукати. Беру фонарь, свічу отуди. Да, їх там багато, воно вони там сидять, короче. Але вони. Але вони повинні, вони не викучуються тут. І що ви, шановні глядачі, думаєте, де вони сидять? Вони сидять, скоти, отут. Дивіться, скільки їх там.
Шановні глядачі, шановні глядачі, як їх безболісно звідси забрати. Вон вони й там сидять. Я вам сто раз показував. Вихід один. Їх треба розігріти. Їх треба розігріти феном. І коли ви їх розігрієте феном, то вони будуть живі і дуже швидко влізуть в оце гніздо до своїх корішей, так би мовити. Шановні глядачі. Я вам про це розказував, але, як то кажуть, повторення мать учення. Я думаю, ця порада стане вам в нагоді. Я думаю, порода ця стане в нагоді і вам стане з бджолами працювати набагато легше, чим тоді, коли вони жопи попідгинали, вчепилися в ті рамки, і ти їх хоч лапи їм одривай. Шановні глядачі. Отаке я вам записав відео, я думаю, буде воно вам корисне. Так як мені корисна оця штука, я, блін, ніколи не думав, що це конче необхідна річ на пасіки, коротше. Представляєте? Шановні глядачі. Ну що, вітер її, коротше, не змітав, удобно писати. Пис... Можна всю пасіку тут тримати, коротше. Ну, шановні глядачі, ну що, бережіть себе. В кого зімкнуті рамки, носіть фонарь. Дуже зручно так світить і дивіться, з якого боку вони сидять, коли обробляєш. Ну і додому можна дойти <laughs> по темному. Шановні глядачі, бережіть себе і пам'ятайте, що своїми відосами і своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.